Ви знаєте, який прогулянковий візочок вже не перший рік підкоряє серця матусь? Саме так це El Camino Dynamic у версії Pro 2024 року. Алюмінієва рама візочка з максимальним навантаженням до 22 кг або до 4 років. Великі прохідні колеса з спінної гуми єва передні колеса фіксуються в положенні прямо на усіх колесах. Є амортизатори. Текстиль візочка з водовідштовхувальним просоченням та знівний для прання. Батьківська ручка регулюється у шести положеннях: кошик для покупок з збільшенням глибини, за безпеку відповідають пятиточкові ремені, бампер та обмежувач сповзання. Регульована спинка до горизонтального положення та регульована підніжка. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення, оглядове віконце, кишеню для дрібниць та величезне вентиляційне віконце з москітної сітки. Додаткова вентиляційна сітка також вшита в Пішон. Візочок дуже компактно складається і легко розкладається. Вага візочка 9 кг. Для холодних періодів в комплекті йде чохол на ніжки, а також дощовик. Купуйте в маля.